Сьогодні ми чуємо про те чудо, яке створив Господь. Створив колись і давно, створив неодноразово, як ми бачимо, багато розповідей в Євангелії про те, як Господь зцілює. І саме головне, що ми розуміємо, що Господь нас розуміє, що Господь знає наші потреби. Сині Давідов, помилуй мя. Цікаві слова, слова, в яких є покаяння, слова, в яких є усвідомлення того, що саме Він, Христос, може йому допомогти. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про сліпу людину. Ми з вами можемо відчути ці страждання тільки частково, коли раптом опиняємося в темряві, коли раптом перестаємо контролювати все, що відбувається навколо, і наше сприйняття світу обмежено тільки довжиною нашої руки. Все інше ми сприймаємо через слух, сприймаємо від інших людей, і ми не маємо можливості побачити, чи є десь небезпека, чи є десь допомога, чи десь людина може відчути якусь підтримку. Але потім ми включаємо світло, потім ми розплющуємо очі, потім все стає на свої місця, і ми одразу забуваємо про те, що колись було з нами. Але є люди, у яких це постійно відбувається. Дійсно, втрата зору – це є біда для людини. І коли людина намагається жити з цим, а ми, люди, можемо пристосовуватися до різних ситуацій, все одно розуміння того, що той стан, в якому ти зараз перебуваєш, він не є нормальним, спонукає людину шукати виходу. Сьогодні ми чуємо про те чудо, яке створив Господь. Створив колись і давно, створив неодноразово, як ми бачимо, багато розповідей в Євангелії про те, як Господь зцілює сліпих людей. І це добре, тому що ми знаємо, що під час свого земного життя Господь постійно виправляє те, що створив з людиною, коли гріх, коли сатана, коли дійсно є обставини, за яких повинна була явитися Божа слава, як з тим сліпонародженим, коли намагалися учні дізнатися: Господи, а хто згрішив, він чи батьки його, що народився сліпим?
Сьогодні ми не знаємо, що було причиною того, що ця людина, цей сліпець біля Єрихона, мав таку велику проблему для себе. Але ми бачимо, як він бажав, щоб той, кого всі називали Ісусом з Назарету, щоб він допоміг йому. Він і став йому розповідати про те, які тяжкі обставини його життя. Він не став йому казати про те, що дай мені грошей, чи пристав якусь людину до мене. Він просто волав голосно: Ісусі, сині Давідов, помилуй мя. Цікаві слова, слова, в яких є покаяння, слова, в яких є усвідомлення того, що саме Він, Христос, може йому допомогти. Але люди цього не розуміють. Люди, які не мають проблеми, коли вони не відчувають необхідності в тому, щоб була саме така допомога, намагаються якимось чином зробити так, щоб він не волав, щоб він не кричав, щоб він не бентежив їх, а той продовжує кричати. Ви знаєте, тільки, мабуть, той, хто сам пережив якусь втрату, може допомогти іншій людині. Мабуть, тільки той, хто сам відчув на собі якісь страждання, може іншій людині сказати: «Я розумію тебе». І ось тут важливо зрозуміти, що наш Господь мав зір, наш Господь був людиною в тій повноті, в якій ми сприймаємо людину. Але наш Господь нас розуміє. Наш Господь розуміє, тому що Він відчув на собі всі ті людські страждання, і це стосується, починаючи з прийняття на себе смиренно хрещення в ріці Іордан і продовжуючи і в своєму всьому земному житті, Господь дійсно нас розуміє. І коли Господь доходить вже до Голгофи, коли найбільші страждання, які може перенести людина, ми згадуємо не те, щоби кожного року, кожної п'ятниці згадуємо ці страждання Господні і кажемо, як можна було таке пережити. І насмішки, і побиття, і вінець терновий, і всі ті знущання, які творили люди по відношенню до нього, і потім розіп'яття і смерть. Наш Господь нас розуміє.
І тому, коли цей сліпий звертається до Христа, Господь бачить його серце, Господь бачить, що насправді потрібно цій людині. Всі ті тимчасові підтримки, які ця людина отримувала, не могли повернути йому головного. А Господь може це зробити. І коли він каже, що підвели до нього цього сліпого, і людина приходить і каже, що ти хочеш? І каже, віра твоя спасає тебе. І далі стається чудо, чудо, про яке ми чуємо і кажемо завжди, коли бачимо щось, що робить Господь явно. Ми кажемо, слава Богу. І так починає хвалити і той колишній сліпий, і починають хвалити всі люди навколо. Але будемо пам'ятати про те, що хвалу Богу ми можемо воздавати і тоді, коли відбувається щось таке, що ми не помічаємо. Коли ми не можемо зрозуміти, чому людина почала вірити, чи чому людина почала жити іншим життям якимось. Що з нею сталося? У нас немає такого правила і немає такої культури, коли ми приходимо і розповідаємо, коли ми є такими свідками Божої слави чи Божої милості. В цьому сенсі ми дуже такі скромні, але коли ми бачимо, що людина змінюється, коли в неї відходить ця сліпота, це стосується і зовнішнього, і внутрішнього. Єдине, що ми можемо сказати, це хвала Господу за те, що це відбувається. І дай Бог, щоб ми з вами, усвідомлюючи те, що пошук цього світла, яким є Христос, і той шлях, який вказує нам Господь, що відбувається це тільки єдиним чином, коли ми просимо Божої милості. І саме головне, що ми розуміємо, що Господь нас розуміє, що Господь знає наші потреби. Але єдине, що нам з нашого боку потрібно, це коли Господь нас спитає, чи є в нас віра, коли Господь побачить наше сердечне таке устроєння, щоб ми з вами розуміли, що саме віра дасть нам можливість прозріти і бачити все так, як є. Просимо і ми у Господа, волаємо ми до Нього, так як волав той сліпий: Ісусе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Амінь.